Ще один з моїх весняних пляцків, який я вам обов'язково рекомендую спекти, є мольфар. У ньому я поєднала соковиті шпинатні коржі, ніжний немов хмаринка вершково-сирний корж та поливку з лимонного шоколаду. І так, я за сезонність навіть у пляцках. Шпинату вже вистачає і в городі, і на базарі, тому ходімо, я швиденько пройдусь з вами по рецепту. Почнемо зі шпинатних коржів. Збиваємо яйця з цукром до збільшення в об'ємі і посвітління. Поки яйця збиваються, блендеруємо шпинат з олією та лимонним соком. Маєте морожений шпинат, можете використовувати, але колір не буде таким насиченим. Борошно об'єднуємо з розпушувачем та розмішуємо. До яєць вливаємо кефір, вводимо борошно та шпинат. Можна помішувати лопаткою або на мінімальних оборотах, як це роблю я. Випікаємо два коржі при 160 градусах 15-20 хвилин. Не перепечіть, бо шпинат втратить колір. Даємо охолонути, замотуємо в плівку і стабілізовуємо ніч у холодильнику. Переходимо до сирного коржа. Ледь збиваємо вершки та окремо збиваємо яйця з цукром до тієї ж консистенції, що і на шпинатні коржі. Об'єднуємо вершки, яйця, крохмаль та вершковий сир по типу Філадельфії. Випікаємо корж при 160 градусах 30-35 хвилин, поки він не стане сухим і не буде пружинити. Крем звичайний, заварний, на ньому я акцентуватись не буду. Щоб він був стабільним, додаю розтоплений желатин, бо у попередній версії були коментарі, що пляцок зле тримає форму. З цим кремом він буде мега стабільним. Щоб сирник не опадав, використовуйте сир жирністю від 21%. Добре збивайте яйця, ну і, звичайно, практикуйтесь. Пропорції поливки залишаю. Лимонний шоколад можна придбати у магазинах з кондитерським приладдям, але то не обов'язково. І без шоколаду він буде смачний.